Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у нас на огляді рюкзаки від компанії Canyon, і це не звичайні рюкзаки, а вони спеціально створені для подорожей. Як обіцяє нам виробник, вони ідеально підходять для ручної поклажі, зручні, компактні та довговічні. І прямо зараз ми розберемо, чи насправді це так. Але перед початком цього огляду попрошу вас натиснути вподобайку під цим відео, підписатись на канал, ну і звичайно обов'язково підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під відео. Як показало життя, треба завжди бути готовим вирушити у дорогу, а щоб не залишитися на борту літака без своїх речей, сумка чи в нашому випадку рюкзак повинен відповідати певним критеріям, і головне з них – це розмір та форма. Моделі від Canyon відповідають вимогам для ручної поклажі навіть у бюджетних авіаліній за розмірами та габаритами 20, 25 на 40 см. Також вони мають правильну прямокутну форму. Форма своєю чергою забезпечує максимальну місткість та зручність при перенесенні рюкзака. Крім того, рюкзак в дорогу повинен бути надійним, легким та функціональним. На щастя, перед вами саме такі варіанти. Рюкзаки Canyon CSZ-03, CSZ-02 і CSZ-01. Між собою вони відрізняються кольорами, дизайном та деякими характеристиками. До прикладу, ось цей CSZ-01 пошитий з надійного матеріалу 600D поліестеру, а при створенні оцих двох CSZ-02 та CSZ-03 використали 420D поліестер. Різниця невелика, а що стосується функціональних можливостей, вони практично однакові. Для нашого комфорту виробник зробив вентильовані спинки, завдяки чому у процесі експлуатації спина не буде пітніти. Влітку це особливо важливий критерій, про який мало хто задумується в прохолодні пори року. Плечові ремені регулюються за розмірами, що дозволяє підібрати максимально зручне положення рюкзака на спині. А додаткові кишені, в залежності від моделей, їх різна кількість, дають можливість зберігати дрібнички або ж навіть документи. Зручно, що є кишеньки на внутрішній стороні. Вона на 100% захищена від крадіжки, бо ніхто, по-перше, не здогадається, що вона там є, по-друге, без вашого відома ніяк не дістанеться до неї. Блискавка від головного відділу схована. На перший погляд взагалі не зрозуміло, як цей рюкзак відкрити. Це круто, бо уваги зі сторони крадіїв буде менше. Крім того, внаслідок нестандартної конструкції рюкзак неможливо відкрити непомітно. Блискавка розташована прямісінько біля спини, а отже, якщо комусь і вдасться відкрити її на ходу, то все просто випаде донизу. А це гучно, помітно, тож вас точно не зможуть обікрасти. Є ще й інший плюс у подібному розташуванні блискавки – зручно дістати ноутбук на митному контролі чи на борту літака. Основна маса речей розташовується тут, а ноутбук якраз в цій зоні, що забезпечує до нього швидкий доступ. Дизайн максимально простий, і саме це підкуповує. Мінімум деталей ззовні і максимальний функціонал всередині. Усі три рюкзака об'ємом 20 літрів, вагою 400 грамів та вміщують в себе ноутбук з розміром екрану до 15,6 дюйми. Подібний об'єм дозволяє взяти з собою не лише найнеобхідніше, а навіть декілька додаткових речей. Інколи люди вирушають в дорогу тільки з парою футболок і одними шортами, тож вони тут точно помістяться. А вага рюкзака 400 грамів – це взагалі ніщо. Багато сучасних смартфонів важать до 200 грамів. Відповідно, вага двох смартфонів – то дрібниця. Крім того, рюкзак як ручна поклажа допоможе розвантажити вам руки, буде більш практичним рішенням, ніж сумка, і дозволить з більшим комфортом провести переліт. Треба не забувати, що на відміну від тих же сумок або кейсів, які необхідно тримати в руках, рюкзак можна відразу одягнути на плечі та піти у своїх справах. Це інколи дозволяє добре заощадити час і не витрачати його на перенесення своєї ручної поклажі. Це дійсно універсальні варіанти, до функціоналу яких питань взагалі не виникає. Це продумано до найменших дрібниць, аби забезпечити комфортний переліт. До того ж, є можливість обрати дизайн з різним розташуванням кишень та колір до смаку. І крім цього, для вас спеціальна пропозиція: до 11 вересня ви можете придбати ці рюкзаки за знижкою в 25%. Усі посилання ви знайдете в описі під цим відео на сайті Розетка. Дійсно хороша доступна ціна. Ну і звичайно, друзі, цей огляд завершується. Обов'язково натискайте вподобайку під цим відео. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих рюкзаків, чи сподобались вони вам чи ні. Ну і звичайно, обов'язково, друзі, не забудьте натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.